Шановні друзі, вітаю вас в мінтовській країні. Зараз розповім вам треш, від якого у вас очі на лоба вилізуть. Сьогодні, четвертого грудня, Верховна Рада прийняла закон номер сто чотирнадцять сорок три, яким внесла зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексу та надала можливість будь-якому слідчому, будь-якому прокурору звернутися до суду і закрити ваш бізнес. Да, друзі, вам не почулося. Від сьогодні вносяться зміни до статті чотириста вісімдесят три прим п'ять Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає застосування обмежень до юридичної особи. У разі наявності достатніх підстав вважати, що від імені юридичної особи та або в її інтересах можуть вчинятись дії, спрямовані на те, щоб уникнути застосування до неї заходів кримінально-правового характеру, перешкоджати кримінальному провадженню, слідчий, прокурор звертаються до суду з клопотанням про застосування обмежень для юридичної особи. Друзі, обмеження. Знаєте, що включає в себе поняття обмеження? Ця ж стаття чотириста вісімдесят три прим п'ять каже далі. Обмеження можуть застосовуватись щодо діяльності юридичної особи, яка пов'язана, друзі, пов'язана внесенням змін до установчих документів. Далі, вчинення значних господарських правочинів, тобто значні правочини, договори ви не зможете підписувати. Далі, розпорядження активами юридичної особи, друзі, це заборона блокування ваших банківських операцій, заборона будь-яких господарських операцій, розпорядження майном юридичної особи. Нічого не можна буде зробити. І припинення юридичної особи. Друзі, все. Тобто від сьогоднішнього дня я вас вітаю в мінтовській країні, друзі, це офіційно вже. І це зробила оця Верховна Рада. Тепер кожний слідчий, якщо вважає, що ви якимсь чином перешкоджаєте слідству, там дуже розмиті поняття, там немає конкретики взагалі в цьому законі. Він може просто-напросто припинити ваш бізнес, навіть якщо ви не відноситесь до цього бізнесу, друзі. Тому що ви вчиняєте якісь дії в інтересах або від цього юридичного, юридичної особи. Ви розумієте, який маразм? Ви розумієте, яка корупція буде і який тиск на бізнес буде від сьогоднішнього дня? Я пропоную четверте грудня зробити офіційним днем України День мінтовської України, друзі. Тому що від сьогодні ви можете спокійно, абсолютно спокійно закривати ваш бізнес і переводити геть з України. Тому що, друзі, з четвертого грудня працювати в Україні по цьому закону буде майже неможливо. Тепер будь-який бізнес прийде прокурор і припинить його. Припинить його господарську діяльність. Ви не зможете нічим розпоряджатися. І це зробила ця влада, друзі. Я в шоці, я не знаю, що казати, друзі. Більшого треша я ще не чув, я не думав, що можна далі пробити дно. Друзі, це жах просто. Зробіть репост, тому що це дійсно жах.